Установка «я маю всім подобатись». Наше суспільство любить людей з цією установкою, тому що їм можна користуватись. Але що насправді ховається у внутрішньому світі власника цієї установки? Почнемо з такого емоційного фундаменту. Найчастіші емоції, які відчуває людина з цією установкою, їх три. Це тривога, постійна тривога, провина та сором. Чому тривога? Тому що е, наша комунікація з людьми відбувається кожен день і не один раз. І кожна комунікація людини з цією установкою – це потенційна загроза тому, що вона може комусь не сподобатись. Просто уявіть масштаб цієї тривоги. Це кожен день ви відчуваєте напругу від того, що ця установка може не виправдатись. І вона дійсно може в якийсь момент не виправдатись, навіть не виправдовується кожен день. Ми не можемо всім подобатись. Це тривога через те, через страх відстоювати свої кордони, через конфронтацію. Тобто така людина не вступає в конфлікти, не відстоює свої кордони, тому що це може не сподобатись іншим. Це суперечить її оцій е, глибинній установці про те, що вона має всім подобатись. Тому е, тут власні потреби, вони просто йдуть в пізду. Е, Ця тривожність, вона може генералізуватися до такої степені, що це просто перетвориться в соціальну тривожність. Тобто людина, яка боялася спочатку комунікувати, наприклад, з босом або з колегами, може вже тривожитись просто від того, що хтось на неї е, там косо подивився. У мене були випадки, коли людина тривожилась, е, просто йдучи по вулиці. В неї почали... Поч... Е, Починалася панічна атака, тремтіли ноги, вона не розуміла, куди їй подіти свій погляд. Просто наскільки ця установка може впливати на емоційний стан, настільки, що людина може не виходити з дому. Це такий крайній випадок, і такі випадки дійсно існують, я не перебільшую. Друга емоція – це провина. Провина, знову ж, через те, що людина, е, і тут провина і сором, тому що люди е, з такою установкою, вони не відстоюють власних потреб, їм соромно говорити про те, що їм потрібно. Вони відчувають провину через можливу відмову, через е, те, щоб сказати іншим людям, як їм не треба. І це знову ж призводить до того, що людина відчуває хронічний сором, хронічну провину, бо її потреби йдуть в пізду.
Е, емоцію, яку не дозволяє людина е, з цією установкою, це злість. Тому що злість направлена на відстоювання своїх внутрішніх правил, на те, щоб сказати «ні, як мені не подобається», злість дає нам ем, цю енергію. І людина з цією установкою майже не відчуває злість, скоріше, вона відчуває злість, вона не виражає цю злість ніколи, тому що злість – це соціально е, така осуждаема емоція. Але ця злість, вона насправді всередині нікуди не дівається. Людина продовжує відчувати злість і злість на інших за їх нібито вимоги, злість на себе за власну слабкість, що не може відмовитись від виконання вимог інших людей, і е, злість на світ за цю несправедливість. Але проблема саме в цьому переконанні, якому людина продовжує слідувати, вважаючи, що якщо вона перестане це робити, станеться точно якась катастрофа. На мою думку, головна небезпека цієї установки полягає в тому, що людина перестає чути себе, вона не чує власних потреб, вона не розуміє, хто вона, тому що є постійне прагнення догоджати іншим. Це такий поведінковий аспект цієї установки. Людина розмивається в цьому, е, в цьому прагненні сподобатись іншим людям. Вона не чує того, а що я хочу, які мої потреби е, прагнуть задовільнення, чого мені не вистачає, тому що вона умовно відмітає їх для того, щоб е, витрачати свій е, час на задовільнення потреб інших людей, що відповідно призводить до пасивної агресії, е, призводить до образи, це теж така фундаментальна емоція людей з цією установкою, образа на інших людей, тому що інші не чують, не бачать, не хочуть, вони звикають до зручності цієї людини. І от е, ця агресія, пасивна агресія, вона всередині тільки накопичується. Да? І парадокс полягає ще в тому, що чим більше ви намагаєтесь е, догодити і бути хорошою, подобатись іншим, тим більшу внутрішню напругу і тривогу ви відчуваєте. Людина з цією установкою вважає, що от, от я сподобаюсь і мені стане легше, от я зможу догодити цій людині і мене відпустить. Але насправді ви тільки е, завертаєте це коло, коло цієї напруги і е, того, що вам складно надалі відмовитись від цієї поведінки, щоб догоджати, тому що ви вважаєте, що ну точно станеться якась катастрофа, якщо я не буду намагатися подобатись іншим. Ну точно від мене всі відвернуться, я буду самотнім, нікому не потрібним і так далі. Тому чим більше ви намагаєтесь подобатись іншим людям, тим більший дискомфорт ви в майбутньому відчуваєте. Якщо ви припините прямо зараз цей процес в якихось, ну, хоча б маленьких е, речах, ситуаціях, вам вже буде набагато легше. Самооцінка такої людини, вона умовна, вона залежить від умов у вигляді того, чи схвалюють цю людину, чи подобається вона іншим. І в терапії дуже важливо е, змінити це, зробити самооцінку стійкою, безумовною, зрозуміти, що моя цінність залежить тільки від мого існування, і мені нічого не треба зробити, я вже все зробив, я народився. Тобто немає потреби в тому, щоб подобатись всім людям. Можна просто бути, і цього достатньо. Я часто жартую, що е, таким задовільним результатом е, терапії буде, коли людина ходить з таким почуттям або думкою, що та їбіся, ну всьо конем, я хочу жити заради себе. Дуже важливо повернути людину до своїх потреб, е, навчити її чути свої потреби, чого вона хоче, навчити конфронтувати з іншими людьми, відстоювати свої кордони з розумінням, що це абсолютно нормально, дозволити е, сформувати таку нову гнучку альтернативу, тобто, що я обираю замість установки і вимоги, що я маю подобатись всім. Наприклад, що я б хотів подобатись е, всім, але це неможливо, або я буду прагнути подобатись іншим людям, але це не є обов'язковим.